В Олександрії не вщухають розбійні напади на домівки пенсіонерів. Жертвою нічних розбійників нещодавно стала жителька селища Олександрійське, колишнє Димитрове. Близько першої ночі до будинку бабусі вдерлося троє невідомих у балаклавах, забрали заощадження потерпілої, ще й побили жінку.
До Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення від місцевої жительки 1937 року народження. Повідомлення про те, що до жінки вдерлися троє невідомих в балаклавах, підставивши предмет, схожий на ніж, чоловіки пригрозили їй. Після цього нанесли декілька ударів та заволоділи коштами у сумі 3 тисячі гривень.
Зловмисники, пригрозивши ножем, спочатку відібрали у пенсіонерки 1000 гривень, а потім забрали ще 2000 гривень, які знайшли у шухляді.
Жінку було госпіталізовано, у неї тілесні ушкодження, закрита черепно-мозгова травма та тілесні ушкодження на тулубі.
Описати прикмети нападників жінка не змогла. Наразі вона перебуває на лікарняному. Тілесні ушкодження, які отримала потерпіла, відносяться до категорії середньої тяжкості.
Дану подію зареєстровано за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 12 років з конфіскацією майна.
Правоохоронці проводять розшукові заходи, аби знайти та затримати нічних розбійників, які не дають спокою олександрійцям у їхніх власних домівках.